Колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги огляд подій, які сталися вчора в зоні проведення антитерористичної операції. На Луганському напрямку противник один раз порушив режим припинення вогню. Це сталося під Трьохізбенкою. На Донецькому напрямку вчора бойові дії велися лише під Авдіївкою. Одразу після опівночі окупанти розпочали потужну артпідготовку тривалістю понад 2 години. При цьому відкривали вогонь з мінометів, 120-мм гармат, самохідних артилерійських установок «Гвоздика», а також із танків. Всього по наших позиціях було випущено 58 артилерійських, 15 танкових, а також понад 50 мінометних снарядів. І зазначимо, що артилерійський вогонь противником вівся з великої відстані, не менш ніж 7 кілометрів від лінії розмежування. І за інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, для коригування вогню та уточнення результатів вогневого ураження противник залучив два безпілотних літальних апарати типу «Орлан-10», а також застосовував комплекс радіоелектронної боротьби «Леєр-3». І також низка ворожих обстрілів відбулася там і в світлу пору доби. Всього ж за минулу добу на Донецькому напрямку зафіксовано 7 ворожих обстрілів, із них 5 із застосуванням важкого озброєння. І Маріупольський напрямок, там противник продовжує порушувати режим тиші фактично по всій лінії зіткнення. Зокрема, вчора лише поблизу Докучаєвська ворог випустив по наших позиціях 50 мінометних снарядів. Всього за добу на Маріупольському напрямку відбулося 10 ворожих збройних провокацій. І також за минулу добу противник знову атакував нас з повітря, скинувши запалювальні кумулятивні гранати з безпілотного літального апарату. Об'єктом атаки став тиловий склад сил антитерористичної операції, що розташований на відстані 20 кілометрів від лінії фронту. Однак втрат особового складу та техніки немає. І за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих українських військовослужбовців у лавах Збройних сил не було. Однак п'ятеро наших бійців були поранені. Зокрема, четверо хлопців зазнали поранень під Авдіївкою внаслідок обстрілів. І один боєць був поранений під Тарамчуком, також внаслідок застосування противником мінометів калібром 120 мм.
І втрати противника за добу. Один поранений в бою окупант так званого 9-го окремого штурмового мотострілецького полку морської піхоти, а також один загиблий і двоє поранених бойовиків зі складу так званої 100-ї окремої мотострілецької бригади, які підірвалися на власних мінах під Мар'їнкою. Служба безпеки України затримала громадянина, якого намагалися завербувати російські спецслужби. Встановлено, що цей чоловік виїжджав до Російської Федерації на заробітки ще підлітком і працював у місті Іжевськ, Удмуртія. Після подій Революції Гідності його завербували працівники ФСБ. При цьому шантажували його тюремним ув'язненням. Згідно з вказівками російських спецслужб, чоловік мав прибути до Тернопільської області, там стати інформатором окупантів, передавати інформацію про Збройні сили України, а також у разі потреби брати участь у збройних провокаціях. Однак після повернення в Україну юнак одразу звернувся до працівників СБУ і розповів про своє вербування. Наразі його звільнено від кримінальної відповідальності. І вчора краматорські поліцейські викрили чергового бойовика. Затриманий пояснив, що протягом квітня-травня 2014 року він вартував на блокпосту за їжу, не отримуючи грошей. Згодом через постійне пияцтво його сепаратистська діяльність закінчилась. І днями співробітники поліції Сєвєродонецька на одному з непрацюючих заводів виявили схрон з боєприпасами. Звідти було вилучено 5 ручних гранатометів, майже 3 тисячі набоїв різного калібру, 11 гранат, а також корпус від протипіхотної міни МОН-50. І українські військові проходять навчання у Харкові. 150 майбутніх офіцерів медичної служби пройшли курс тактичної медицини. Викладачами були військовослужбовці, які брали безпосередню участь в антитерористичній операції. І також українські морські піхотинці завершили курс підготовки штабних офіцерів під керівництвом морської піхоти Сполучених Штатів Америки. Бійці мали два семінари на тему планування дій у кризових ситуаціях, що входить до тренувань, які мають підвищити професіоналізм військово-морських сил Збройних сил України до рівня країн-членів Альянсу. Друзі, це вся інформація. Дякую за увагу. Чи будуть запитання, уточнення?
Дякую, пане полковнику. Чи є запитання? Якщо питань немає, на цьому прес-конференцію завершено.
Дякую, на все добре.
Дякую вам. Наступна подія рівно о 13:00.